Ікс, що це таке? Напружений бій на стадіоні? Чи радість перемоги, яку ти розділив із друзями? Ікс розганяє до максимуму, і кожен бій екстремальніший за попередній. Ікс, усе в твоїх руках.
Нам без Зіро наживо з вами після першого бою на Shuffle Battle Fest. Ми стали свідками захоплюючого бою між командами Королі Суші та Сила. Передаю слово коментатору.
Ха-ха-ха! Гаразд! Перший бій вже був видовищним навіть до того, як беї були запущені. Лідер Зуганік Тайтус Манджо протистояв лідеру Ігдрасіль Блейзу Фуджівара. Результат нічия. Я абсолютно впевнений, що саме за цими двома блейдерами майбутнє вежі.
Ви не зможете відірватися і від другого бою.
Так, бо на вас чекає ас персони Блейдер Ікс, а від Зуганік Ян Стронг потужна блейдерка. Від моменту своєї появи у вежі Блейдер Ікс легко переміг навіть найвідоміших ветеранів. З іншого боку, Ян Стронг залишилась всіма непоміченою, хоч не програвала. І це не все. Блейдер Ікс використає новий бей. Він зветься Бастер Дрен. Які його здібності? Цікаво! Залишайтеся з нами, щоб дізнатись! Ха-ха-ха!
Отже, нехай другий бій почнеться!
Знову ти могутній, як ніколи. Я роблю свій крок, я долаю страх і втому знов. Прагну до зірок, помилки враховую свої. Я все доведу, доведу, доведу. Доведу, доведу, на вежу я зійду. Мій шанс, знову на вежу я зійду. Тобі я доведу.
BEYBLADE X.
Маска і пиріжки.
Вона сильна, правда ж?
Абсолютно. Тогуро і Ян. Вони дуже майстерні. Адже це блейдери достойні команди короля.
Це іспит для вступу до команди Зуганік. Хочете дебютувати як профі з Тайтусом Манджу? Викладіться на повну.
Достатньо.
А?
Дякую, що прийшли, але ви всі можете йти додому.
А? Що? Оце і все?
То хто це пройшов?
Що відбувається?
Тайтусе, треба обрати двох членів команди.
Мені шкода, та я не дійду до перемоги з тими, хто тут присутній.
Га?
Що, ніхто не прийшов? Що за... Заждіть, прошу! Тайтусе, я вас дуже поважаю. Це дійсно так. Прошу вас, гляньте на мій запуск!
Оце вже краще.
А?
Мені дуже сподобалося те, як ти знаходив слабкості своїх суперників.
То ви дивились?
Я уважно стежив за всіма. Проте мені не потрібні в команді ті, хто так легко відмовляється від амбіцій. Ти побачив шанс і діяв, з таким я можу працювати. Тож служи мені.
Знаєте, пане Тайтус.
Можна просто Тайтус.
Добре. Але, Тайтусе, зазвичай у команді троє людей. Де ти збираєшся знайти останнього?
Нас з тобою достатньо.
Стоп, що?
А-ха-ха-ха! Слабка, ти слабка, просто хирля. Ти досі не здаєшся? Ну, гаразд, спробуємо ще раз. На старт. Увага! 3, 2, 1 і уперед! Як я й казав, ти хирля. Це вже моя 10-та перемога. Поспіль! Ха-ха!
Програла знов.
З дороги, коли йде король.
А? Гей, ти Тайтус Манджу! Я тебе знаю.
Іди зі мною. Ти тепер профі.
А?
Але, Тайтусе, ця дівчинка програла 10 боїв поспіль.
<laughs> Досить кепкувати, гаразд? <laughs> Це точно якийсь жарт. Я дуже слабка.
Навпаки, твій запуск надто сильний. Такий, що запускач не витримує.
А? О.
Я повторю ще раз. Іди зі мною. Якщо віриш у короля, якщо віриш у себе.
А? Я згодна.
Добре, скажи, як тебе звати?
Я Ян Стронг. Можна просто Ян.
<laughs> Розбий маску, Ян.
Другий бій.
Я бачу, ти справді дуже сильна.
Починаймо!
На старт! Увага!
3, 2, 1!
І уперед!
Гей, Маско! Якщо атакуватимеш, давай!
Ну, як хочеш! Поїхали!
Що за...
Це було якось занадто посередньо.
О, ні, усе точно буде добре.
Ну і що це було? Я очікувала чогось.
Стоп, що?
Що це сталося? Здається, Хорн Райно раптово відлетів.
Це непроста штука.
<laughs> О, так!
Цікавий бей. Він може стати новим шедевром мульті Нанаїро.
Це була звичайна випадковість. Влаштуємо сумо-матч, а?
Хорн Райно вчепився у Бастер Дрен і не відпускає його.
До роботи! Вперед, Райно Рай! Давай, Блейдер Ікс, запалюй, покажи шоу!
Я готовий як ніколи, тож не кліпай, бо усе пропустиш! Екстрим Деш!
Як так? Хорн Райно, ні!
Він! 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 Він упав!
Бастер Дрен, нокаут фініш. Блейдер Ікс переміг.
Ти хотіла сумо-матч? Я вибив тебе з рингу і виграв!
Отак, оце я розумію.
Молодець, так тримати.
Гарна спроба, Ян.
А, зрозуміло. Це цікавий бей. Завдяки його конструкції основна вага зосереджена зовні. Мульті Нанаїро перевернула увесь бейблейдинг.
О, ні, Ян! Я не можу повірити! Що ж, я програла. Але мене просто вибили, тому це не катастрофа. У тебе просто неймовірний бей. Гадаю, це ще не весь його потенціал.
Скажи, Бастер Дрен може відкидати опонентів ще далі.
О, Мульті, ти неймовірна. Я ще не бачила такого бея.
Це не все. Він може стати сильнішим.
Справді? Це не все?
Це не єдиний плюс від характеристик Бастер Дрена. Блейдер Ікс зможе розкрити ще кілька здібностей.
Гей, Робіне! Пані Мійоден! Ви це бачили? Ха-ха! І Мульті! Дякую тобі за найкращого бея!
Переможець другого бою Блейдер Ікс від команди Королі Суші. Ого! Надходить неймовірна кількість голосів!
Молодець, Блейдер Ікс! Завоював прихильність глядачів.
Пане Тайшо, ваша черга.
Так.
Пане Тайшо, як завжди, так?
Час для третього бою. Фінального! Від команди Королі Суші у нас Тайшо Сушія.
Це арена профі.
Хоча слот для спонсора існує, ним дуже рідко користуються.
А від команди Сила у нас Number One.
Салютики всім! Ми готові до бою! Я Number One, талісман Шаї Ікс вежі! Хвилинку, як це працює? Як вона може битися?
Не варто хвилюватися, вона здатна стати безмежно сильною.
Ти голограма 4Х. Як ти будеш битися?
Хо-хо-хо! Ось так!
Що це взагалі таке?
Знайомтеся, це Ріплі, Шаї запускач!
Це що, робот?
Маючи дані з боїв, Ріплі може виконувати будь-який запуск, який мені хочеться. Для цього бою він налаштований відтворити середню силу запуску профі з першого поверху.
Це автоматичний запускач. B4 та Yggdrasil Research розробили його разом.
О, вау!
Сьогодні його перший показ. Це буде тестовим запуском.
Середня сила профі з першого поверху? То мені просто треба битися проти цього Ріплі?
У певному сенсі можна сказати так, але гляньте! <laughs> Тепер я можу битися якнайкраще!
Ого!
Схоже, вона спроєктувала 4Х на автоматичний запускач.
Класно! Просто супер!
А тепер я покажу бей, яким битимусь! Це мій Вері Бері Черрі!
Ой, та ну, очевидно, що це Гейл Вайверн.
Це Вері Бері Черрі!
Я певен, це Гейл Вайверн.
Ні, це Вері Бері Черрі!
Ну добре, нехай по-твоєму.
Це так круто! Я побачив запуск Number One! Стоп! Чомусь я про це не думав, але який бей у пана Тайшо?
Чомусь я про це не думав, але який бей у пана Тайшо?
Що, ти не знаєш?
М? Моя черга! Це мій особистий бей! Кіл Магуро! Це мій особистий бей! Кіл Магуро!
Магуро?
Саме так, Магуро.
Це не круто.
Цей бей дався мені важко, але я впоралась.
Отже, ти його зробила.
Це Кіл Шарк, зроблений для пана Тайшо. Він назвав його Кіл Магуро, і хто я, щоб сперечатись? Але він пройшов перевірку на запах.
Як перевіряють свіжість суші?
Це гра слів?
Ні, я не про це. Я кажу, що цей бей не жарт.
Але ти також зробила й усі інші беї. Як ти все встигла?
Саме в цьому і була важкість. Та хай там як, якщо пану Тайшо потрібна допомога, я зроблю все, що зможу. Третій бій.
А?
Знаєте що? А він впевнений.
Звісно, впевнений.
А?
Щоб зробити його бей, я попросила пана Тайшо зробити пробний запуск. Та він просто дав мені свій battle pass.
А? Це означає, він...
Відколи 25 років тому він відмовився від кар'єри профі, пан президент тренувався кожного дня.
Цілих 25 років?
На старт! Увага!
3, 2, 1 і уперед!
Молодці! Дуже стабільний запуск.
Це запуск профі! Аматору таки не під силу!
Кілмагуро добре тримається. Усе ясно. Суші-шеф працює стоячи, і він постійно використовує зап'ястя.
Отак. А ти багато знаєш про суші.
О, ні, чесно, лише зовсім трохи.
Ха, не недооцінюйте силу суші-шефа! Поїхали! Це екстремальний суші-поїзд!
Гаразд, тепер моя черга! Very very cherry! Very very boom! Вперед!
Гаразд, я впораюсь! Давай в атаку! Екстрим теж! Оціни атаку іклами!
Та-та-та-та-та, це ж тунець! Хіба у них є ікла?
Ого! Гра триває!
Цікаво, хто тепер протримається довше.
Кіл Магуро, фініш виживання. Тайшо Сушія переміг.
Суші шефів недооцінюють.
Це я що, переміг?
Ха-ха-ха! Пане Тайшо! Він виграв! Пан Тайшо переміг! переміг!
Так, було непогано.
переміг!
Солодка, солодка перемога! Я впорався!
Ось, ви виграли! Бо робили усе як завжди!
Якби він бився 100 разів, то програв би 99 боїв. Однак він здобув перемогу у першій битві. Можливо, це можна назвати гордістю суші-шефа?
Не зовсім, Тайтусе. Скоріше, це гордість пана Блейдингу. Так, пане Тайшо?
Так, я найбільший фанат блейдингу в усьому світі!
Я програла бій! Я теж не змогла перемогти в битві.
Гей, не журіться.
А?
Бачите?
А?
Вболівальники завжди чесні. Якщо бій гарний, незалежно від результату, обох блейдерів оцінять. У нашої команди ще є матчі попереду. Тож, вперед у майбутнє!
І на цьому перший матч офіційно завершено. Вордене, дуже дякую за коментарі.
Не забувайте, я теж беру участь у цьому фестивалі, тож слідкуйте за мною! Ха-ха-ха!
Скоро почнеться наш матч. Ходімо!
А? Чому це ти командуєш? Знаєш назву команди? Командувати повинна Мульті.
Ну добре.
Може, ви спробуєте порозумітись?
Це кінець фестивальних боїв на сьогодні. Дякую за вашу неймовірну підтримку і за те, що продовжуєте голосувати.
Після сьогоднішнього бою ми точно заробимо багацько голосів.
Гей, Тайтусе, які суші ти хочеш на вечерю?
Скажи, чому в меню лише суші?
Чекайте! Наше шоу ще не закінчилось.
Стоп, що?
Хвилинку уваги, будь ласка. На честь проведення Shuffle Battle Fest до нас завітали дуже особливі гості.
Не може бути.
Саме так! З вершини Ікс-вежі справжні чемпіони. Привітайте учасників команди Пендрагон!
Це Хром Рюбу.
Під час Shuffle Battle Fest ви бачите бої, які не часто побачиш. Блейдери, незалежно від статусу, чи вони аматори, профі чи колишні профі, усі виправдають вашу підтримку. Тож насолоджуйтесь фестивалем від усього серця!
Поки він тут, чому б нам не попросити Хрома показати нам щось надзвичайне? Показовий матч проти Ріплі просто тут і зараз!
Я з нетерпінням чекав цього моменту.
У Ріплі все ще є один нерозкритий секрет. Він може симулювати запуск будь-якого відомого блейдера. Цього разу він зімітує блейдера на вибір чемпіона.
Що означає зімітує?
Хвилиночку, у мене виникла фантастична ідея. Я подумав про ідеального блейдера. Що якби він запустив, як ваш колишній товариш Джексон Крос?
Хай зімітує мій запуск.
А?
Це можливо?
То ти хочеш битися проти себе? Чому б не вибрати іншого блейдера? Наприклад, можна зімітувати блейдера X.
Ти ж Шаї, так? Тоді тобі не складно зрозуміти, що я кажу.
Не проблема. Підготовку завершено. Ми ввели всі дані боїв, записані за чемпіоном до цього моменту. І навіть використаємо той самий бей.
Показовий матч.
А? Це вище усіх очікувань.
На старт! Увага!
3, 2, 1. І уперед!
Вау! Обережно! Ці суперважкі беї зіштовхнулися лобом один з одним. І, судячи з усього, потужність запуску Хрома перевищує межу потужності Ріплі.
Який неймовірний запуск!
Перед нами вершина Ікс-вежі у всій красі.
Але чому? Чому Хром швидший?
Це дійсно вражає.
Ви це бачите? Що відбувається?
Кобальт Дрейк, Екстрим Фініш. Хром Рюго переміг.
Нинішній чемпіон вежі. Навіть його власна копія не може протистояти йому.
Ця посередня копія не зрівняється з Ікс.
Він зміг виконати екстрим фініш навіть без екстрим деш.
Стільки голосів надходять від глядачів, але пам'ятайте всі, цього разу ви не можете голосувати за команду Пендрагон.
Знаєш, на вигляд тобі нудно, Хроме.
Маско, про що ти говориш?
Блейдере Ікс, допоможи спланувати наступний хід. Тайтус доволі грізний суперник.
Ха-ха-ха! Ніхто не може перемогти короля.
Гаразд. То у що граємо?
Ти навіть не знаєш, на що погодився?
Ні, та все одно згоден. То що за гра?
Неймовірно! Пан Тайшо переміг!
Чудово. Хороший початок для персони.
Мульті наступна.
Ха-ха-ха. Чого так нервуєш, хлопче?
Це очевидно.
Сумую за Джексоном Мульті! Наступний епізод BEYBLADE X. Загадки та поп.
Бу.
А! Що за... Навіщо так робити?
Тобі полегшало?
Ти не проти трохи подуркувати, а?